Мої вітання, шановні друзі, ви на каналі VIKTOR PRO. І, звісно ж, продовжую тему бджільництва. Закликаю вас бути уважними. Та і хто й цікавився, також задає питання. Ну, я без прикрас вам скажу, показую те, що є, як в дерев'яних вуликах, тобто з дерева, також і у вуликах тих, які є ППС або ППУ. І, звісно, перш чим робити який аналіз, неважливо, яка то у вас порода, чи популяція бджіл, чи в когось, то зважать на ті умови, де пасіка знаходиться, який регіон, які медоноси, які пилконоси, які взятки протягом сезону. І, звісно ж, звертати увагу на те, як пасічник або я, або хтось з вас робить той чи інший підхід до бджіл. Бо якщо з ними не працювати, то любий вулик вам зроїться, або взимку пропаде, або від кліща пропаде, або від якихось хвороб пропаде. Ну, це ж всім відомо. Тому то я призиваю вас і прошу, щоб ви були уважні і свої висновки не спішіть в коментарях писати. Хоча в коментарях прошу ділитися, як у вас пройшла зимівля, яка у вас популяція бджіл, як вони працюють, як вони перезимували і тому подібне. Ну, ми ж ділимося, як говориться, своїми напрацюваннями, і це не значить, що в мене, якщо я показую, то найкраще. Я показую той стандарт моєї праці на пасіці, показую те, як, що і до чого є. Працюємо ми з Bee Breed EU, я вам показую. Але те, що ви бачите, це не означає, що воно постійно тупить і постійно неякісне в такому вигляді, як ви побачили, і вже робите свої якісь доводи, що ваше краще. Хай буде краще, але для мене в моїй місцевості воно добре є. Аби було недобре, воно би в мене не було б. Тим більше воно вже за декілька поколінь воно є моє, не заморське, як для когось.
Значить, зараз тепер одну із бджолородин я покажу. Це буде одна із групи, тобто дочка класової матки. Ну, раніше так було, років 5 назад, 6, думали, що ж це таке недосяжне. Воно в мене на пасіці є, і дочки, які я зробив в тестування групу, тобто один і той самий залитий в дочки трутень, ну не трутень, там група трутнів, але лінійного розведення, неважливо, яка то, чи то австрійська група трутнів, чи то німецька, важливо те, чи тут наша вже доробка, тобто тут ті бджоли, які протестовані, ті бджоли, які атестовані, ті бджоли, які варті уваги на те, щоб їх використовувати як в материнській, так і батьківській формі. Важливо те, що вони використані і ми маємо той матеріал. Що ж, не затягуючи час, ідемо до материнки, одної із дочок, верніше. Ну, вона теж материнка, надіюсь, буде в дальнішому доброму результаті. І вона буде переведена в племінну групу. Що ж, гайда, пішли. Бджола трошки вилетіла. За весь активний період цей, починаючи з зими, ми маємо результат 3 рази виліту бджіл, ну і це четвертий. І то, дивлюся, так прохолодно, волого, сонця немає, але бджола носить обножку. Видно, да? Видно. Так, і літають. Якраз оцю бджолородину ми зараз оглянемо. Відкриваю. Так, материнка 2,10 420 20 23, тобто прошлорічне. Червоний колір. Далі йдемо 6 285 304 20 21. Пешець на ВТ. Ну, фактично, цей матеріал, ну, від одного, не від одного, но майже від одного того самого селекціонера, яке попало до мене в тестування, пройшло, да й не тільки в мене. І маємо, якби, що маємо. Добренько, друзі, будемо відкривати далі. Ну, отак вона в мене і зимувала. Я до неї діла не мав до цього часу. Нагадую, що це інструментальне осіменіння материнка. Дивимося, що тут коїться. А якось, вроді би, раніше я і показував. Ну, ладно. Скоріше всього, що я показував ще того року.
Я за великими, вірніше, бджолородинами не гонюся, щоб сила була. Зараз їм трошки дай тепла, дай попрацювати, і все буде окей. І вони нагонять скоренько силу, не дивлячись на те, що інструменталка. Ну, отак. Варіант досить потужний, добрий їм є з цим. І вони, якби, ну, я думаю, довольні, що це є. Подивіться по краю, розогрівають, медок є, спокійно сидять. Видно, такого на цю сторону покажи, що коїться там всередині. Все. Далі, що хочу сказати, хлопці і дівчата. Меду в мене від них в зимівлю. Самого того, що вони пішли без підкормлювання, то меду в мене від них залишилось. Так що, оте, що для потіння язиком, що вони тут голодні, або якби кормів мало, ну, лучше промовчать. Тому що це матеріал такий, да й взагалі по пасіці я не годував пасіку. Вони всі зимові запаси зробили з меду. А лишок викачав, не дивлячись на те, що то матка прошлорічна, бджола помінялася, і вже та бджола на осінь працювала досить непогано на золотарнику. Навіть в ту пору я не міг обробити їх від кліща, тому що був взяток і не розумів. І не розумів, що то таке. А мед був ще й темнуватий. Що, де вони принесли, ну то таке. Головне, що було. І зараз є. Ось вам. Далі дивимося. Ну, от таке. Значить, ставимо ми його назад. Ставимо назад. Отак. Хай буде на цю сторону. Заставна залишається тепла. І працюємо далі. Ну, маленька. Да, весняна бджола дорожче вола. Вона потім віддячить своєю працелюбністю навесні і вигодує на заміну собі покоління слідуюче. Так.
Пилок. Частина відкритого є розплоду. Матки не бачу, але засів є, бачу, трошки є розплоду, але молоденький-молоденький. Йдемо далі. Ну от разом з вами і зроблю цю ревізію, щоб уже і самому знати. Так, йдемо далі. Працюємо, працюємо і показуємо. Ну, в когось може на цей час цілий корпус бджоли, розплоду повно. Та вже може й мед носять, а то й вощину тягнуть, або ж ставляють сушнину по корпусу вже наверх. У мене такого немає. Так, ну тут зверху також ну, вона десь з цієї сторони засіяна. Ну, досить того, от дивіться, от медок звідси і звідси. Середину вони, перезимувавши, з'їли. Ну мені ж не проблема взяти їхній же ж мед і їм дати. Я ж то його не враховую. От йдуть в зиму, їм я знаю, скільки потрібно меду. Вони на тому меду зимують. Це не означає, що вони голодають. Перезимували я в будь-який момент, в активний період можу зайти і забрати пусті рамки, якщо такі є. І все. Так що таке експертом добре будь. Так, йдемо далі. О, материнку бачу, попалась. Ну, гарно, гарно. Та все, слухайте, розплід. Ну і вона доходить. О, красуня. Видно є її, правда? Не знаю, є, бачу, і молода бджола, тобто вже одне покоління, мабуть, вилізло, понароджувались, це точно до молоденьке видно. Ну, материнка отак. Це добре. Далі, ну і ця сторона розплід.
Головне — благоприємні умови, і отого розплоду на рамках буде, а буде. Тому мені, як кажуть, красуватися або тут розказувати, які мої бджоли розплідні, не бачу я смислу це є щось робити. Я знаю, більшість теж отака картина, як в мене, ну ніхто не показує. То що ще навіть оце, що зараз погода, то і весною не назвеш. А чого? А тому що, ну, календарна. Далі йдемо. Хлопці, і бджоли хватає для розвитку, і мед є. Якщо комусь мало меду і цукром кормить, то то ваше право. Так, на трьох рамках розплід. Ну, важко назвати, то що закрито досить мало, але є й свої переваги. Скажіть, для чого цій сім'ї було в січні вже гнать розплід, як це недавній розплід? Ну, одна генерація, може, виходила і все. Ну, для чого воно? Як вони зараз стартануть гарненько, це ж характеристика карніки така. Тому то, що тут казати? Так. Ну, ось дивіться. О. Хватає того меду. Покажи там середину, що робиться. Ось така картина. Розпечатують мед, все як має бути. Ну, ми тут, де менше меду, поставимо до заставної, а де більше, то до бджіл. Отаку зробимо ротацію. О! Повернули і все. Далі. Покажи всередину ще раз. Отаке, хлопці і дівчата. 2, 4, 5, 6 рамок. Або 1, 2, 3, 4, 5, 6, ну, будемо казати, 7 вулочок, неповних 7 вулочок. От. Все, їм нічого тут не треба. А як мені буде потрібно, дайте зараз ондо йде потепління через декілька днів. Що ми зробимо? Так у нас є турецька біагра. Заколотим з медком, додамо. Якщо вже тоді і дощ, нельотна погода, все рівно ми зробимо так, що і вони підуть добре в розвиток. Бо весь набір мікроелементів, всякого по вітамінній групі і тому подібне, там все є в тому. Заколотим, біагри та й дамо, і все, хай працюють, якщо то потрібно. Але не забувайте, що ці в мене бджолородини група в тесті, і якісь мені доливання або ще щось не потрібні. Мені реальний стан речей потрібно знати. Так що так, друзі.
Закриваємо. Ставимо. Далі що? Ага. От. Наверх. Так, вилітай звідси. О. О. І О. Значить, ще об'ясняю. Група, яка в мене іде пешець 304 К, ну, К, класова. І дві трутневих сім'ї було використано 6285, 17200, верніше 2021. ВТшка. 8 мікролітрів залито, де й так. О, накриваємо. Ну і наостаток, хлопці і дівчата, реальний стан речей я показав. Вам робить висновок, мала та сила бджіл, велика та бджолородини сила. А для мене це стопроцентово добре. Матка тестова перезимувала, розплід я побачив на одній, на другій рамці, засів є. Третя рамка вже і закритий розплід почався з обох сторін. Мало, для мене це нормально. Вони не мають дуже такого раннього, ну це я сказав би ще не ранній, це той, який потрібний в кожній бджолородині старт розплоду, тобто розвитку бджолиної сім'ї. А чого? А тому що ті бджоли, які народжуються вже в січні, вони довго не живуть. І ті, хто викормлює, їх теж довго не живуть. А чому починається такий розвиток? Це не надранній розвиток. А я вам скажу тако, це недоглянутість тієї чи іншої бджолородини. Чому? А тому що клещ не дає спокійно клубу зимувати. Одна із причин, і то, мабуть, сама перша. Далі йдуть миші, далі йдуть різне. В клубі самому, щоб ви хотіли знати, як от хто знає, я й показував, коли наркоз дається матці, чого потім, коли вона не сіє, ще раз дається. Відбивається охота їй летіть, спаровуватися з трутнями, вона починає сіяти. Є великий вміст вуглекислого газу, бджола в спокої. Якщо тільки якісь є подразники, тоді рух клуба йде більше. Починають потроху температуру піднімати, матку годувати, і не дивлячись на те, що зовсім не можна достати до перги зимовалої, або якщо вона є, то тим більше вони її беруть і, споживаючи, годують матку, матка починає повніть, повніть, і далі що робиться? Починає засівати. Появляється у вас розплід. То і одна із тих причин є кліщ. І не завжди, коли ми там давимо того кліща, получається так.
І свого роду ми такі сім'ї відбираємо, може, от надранній розвиток. Ми відбираємо ті бджолородини, і нам здається, що ми таку проводимо селекцію. Та проводимо селекцію на кліща, якщо таким займаємося. Причина надраннього розвитку зовсім інша, заложена в генах. І це може сказати любий селекціонер. Не в кліщі, не в подразниках мишей, не в тому, що хтось гупає, не в тих курах, які ходять по пасіці і довблють ваші вулики, не дятли. То не селекціонерство. Так що так, думаю, одну, ну, розкрив деякі із причин того всього, але ж саме важне, глядіть своїх бджіл, і у вас все буде добре і получиться. І не буде заздрощів, мабуть, це саме важливіше, до вашого сусіда, який має також бджіл. Але ви будете радіти від того, що маєте в себе на пасіці. Що ж, до слідуючих зустрічей, лайкуємо, підписуємося на відеоканал. Всім миру, здоров'я, до побачення, пока.